Так, друзі, всім привіт! Сьогодні четверте березня. У нас плюс вісім в тіні. Вітерець трохи тягне. І так літають наші бджілки. Отак, друзі. Тут так, тут так літають. Ну і так ціла пасіка. Так ціла пасіка потроху літаю отак. Обльотик роблять. Так. Тут. Тут так потрохи літають. Ну, пилку у нас ще нема. Пилку ще не носять. Так. Такий обльот. Отак, коротко зніму. Так. А й так усі. Так, там літають. Так що такий у нас обльотик бджілок. Отак, друзі. Так літають. Все, всім пока.